Вітання усім, хто нас слухає на радіо, дивиться на Ютуб. Перший LIVE – це проєкт для молодих артистів, які ще шукають свою аудиторію та майданчики для реалізації. Якщо ви такі і хочете потрапити в ефір, заходьте на сайт галичина крапка еф ем, заповнюйте форму, змагайтеся з іншими виконавцями, а всі деталі вже побачите у наших соціальних мережах. Сьогодні наша гостя Nasù. Прошу, колеги, підтримати виконавицю. Привіт тобі!
Привіт!
Ти у своїй анкеті написала наступне, я тут зацитую: «Музика живе в мені з народження». Ну, звучить це дуже красиво, але хочеться розібратися, так з чого все воно почалося? Якою та була перша любов чи закоханість у музику?
Дякую за таке питання. Насправді, я, мені просто пощастило виростити, вирости в сім'ї, а, яка як привила цю любов до музики мені з самого народження. І, відповідно, все почалось з якихось музичних конкурсів, а, з музичної школи. І зараз продовжується музичною академією. І я зрозуміла, що я не уявляю своє життя без музики.
Батьки, я так розумію, вплинули на твій музичний вибір. Чи вони, в принципі, показали тобі цей світ? А може, направили в якусь нішу?
А, вони точно не заставляли мене, е, вибирати музику, просто вони мене направили, вони познайомили мене з цим світом, а, за що я їм дуже вдячна. І, відповідно, а, через якісь перешкоди, а, через свій життєвий шлях я зрозуміла, що я від цього нікуди не втечу, нікуди не дінусь.
А на яких піснях ти зростала, до речі? Яка музика панувала в вашому домі в дитинстві в тебе?
В моєму домі, а, здебільшого панував український, американський, а, ар енд бі, <laughs> і, відповідно, це дуже вплинуло на мене.
М.
Але якщо виділити таку артистку, яка просто виховала мене, це, безсумнівно, Аріана Гранде, а Шаде, це перші, які спадають на думку.
Ці стилістичні напрямки цих артисток, вони також перегукуються в твоїй творчості? Що по стилю?
Мені здається, безсумнівно, ну, тобто ми всі так зростаємо, що вчимося в навколишнього світу, і якісь певні нотки, мелізматика, ще щось, натяки на стилі цих співачок в моїй музиці безсумнівно є, але це вже такий більш бленд а, кожної людини в моєму житті, яка на мене якось вплинула, і мого власного.
Коли з'явився цей от момент, що все, це серйозно, музика – це серйозно для Nasù, це не просто хобі, це професійний шлях. Бо часто, ну, принаймні, батьки говорять своїм дітям, і в мене в своєму житті так було, що ти спершу отримай нормальну професію, а, а музикою займайся собі паралельно.
Е, на щастя, в мене так не було, бо моя мама музикантка, <laughs> і це просто було неможливо таке почути. Ну, насправді, вона не дуже хотіла, щоб я йшла в музику, бо вона знала, який це тернистий шлях, і вона мене попереджала не йти. Але коли я зрозуміла, що це серйозно, та, мабуть, ем, коли я обрала, куди йти після школи, в який університет, я поступила в Академію мистецтва і на бюджет в Академію Лисенка у Львові. І я просто зрозуміла, що що ти робиш, <laughs> тобі треба йти в музику. І ти просто дуже пожалієш, якщо ти обереш якийсь інший шлях. Це просто було якесь таке очевидне рішення.
Коли я готувалася до цього інтерв'ю, трошки розпитувала знайомих, чи чули ви про співачку Nasù, і кілька разів почула порівняння таке. Ну, це щось типу Мії Рамарі. Ти чула про себе такі порівняння і як ти до них ставишся?
Насправді не чула. З Мією Рамарі мене жодний раз не порівнювали, і я дуже люблю Мію Рамарі. А на рахунок порівнянь, ну, вони завжди будуть, від них нікуди не втічеш, так працює наш світ. А, є дуже багато артистів, і кожен одне одному щось нагадує. Я ставлюсь абсолютно спокійно до такого, тому що це нормальна закономірність, а, тому так.
Вона теж, до речі, не так давно та розпочала свій музичний шлях, але вже має менеджера, продюсера, лейбл. Ти тим часом в пошуках цього, чи воно тобі не потрібне?
Звичайно, в пошуках круто, коли можна делегувати якусь, якісь певні аспекти роботи комусь, хто, по-перше, зробить це якісніше, і, по-друге, це якось дає тобі більше часу на креатив і на те, чим ти хочеш займатися, але все, все з часом, все помаленьку, та.
До речі, зауважила в себе в соцмережах, що продюсери вважають твою музику, цитую, занадто важкою і некомерційною. Це що мається на увазі? Вона просто занадто глибока. Я, ну, яка це?
Е, насправді я точно не вважаю свою музику занадто глибокою чи занадто якоюсь е, автентичною. Це точно не є важкий стиль, я б навіть сказала навпаки. Однак це я говорю, тому що просто якось мікс усіх відгуків, які чула, там, коли йшла на якісь такі популярні українські шоу чи подавалась на якісь лейбли, тому це просто цитую як факт думок, які чула від інших.
Дивися, в нас була вже Вікторія Ніро, яка свого часу теж з продюсерами працювала, і от вона в інтерв'ю сказала, знаєте, я розірвала ті всі співпраці, бо е, мені диктували, що я маю робити, як я маю співати. А ти не боїшся в ці от рамки ввійти, що продюсер скаже тобі, як робити, і забере цю таку трошки свободу в музиці?
Насправді не боюсь, бо <laughs> я просто б не змогла цього допустити.
Тому, власне, так обережно підбираю людей, з якими буду співпрацювати в майбутньому, тому що хочеться, щоб це справді був хтось, хто на всі сто розуміє мене і не буде забивати в мене в певні рамки. Тому я цього не боюсь, бо <laughs> намагаюся цього не допускати.
Шановні продюсери, десь попереду ви послухаєте Nasù і зверніть увагу на цю артистку. Вона вас потребує і радо е, запрошує до комунікації. Так, це міні-реклама, та, зробили.
<laughs> Дякую.
Е, скажи, будь ласка, хто поруч зараз тебе на сцені? Це сталі учасники гурту?
У мене поруч неймовірна піаністка Ліа Лі, також Володимир Борщ, також Олег Суханов, також Тарас Біжецький. А це музиканти, з якими я обожнюю співпрацювати. Вони дуже круто розкривають мій саунд, і сподіваюся, що в подальшому в нас з ними буде ще багато таких концертів і можливостей виступити.
Ну, зараз у вас є прекрасна можливість е, якось розкрити саунд композиції «Відпусти». Є якась до неї передісторія? І, зрештою, чи ви її записали? Бо я так подивилася, що люди просили, запишіть, зрештою, цю композицію.
Я дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми її запишемо. А, поки що ми працюємо над цим. А, ця пісня, скоріш всього, про мікс емоцій. А, коли ти злишся на людину, але водночас дуже сильно її обожнюєш, і ти не розумієш до кінця, що ти відчуваєш. Чи ти хочеш, щоб тебе відпустили, чи ти хочеш, щоб тебе тримали. І мені здається, це просто такий от вибух емоцій, який насправді завдяки цим чудовим музикантам став дуже романтичною піснею. Дуже неочікувано.
Давайте виконувати.
Від твоїх образ не можна відділити фраз, не можна забирати слів, не можна. Ти знову горів, я мокра від твоїх дощів. Я роблю не те, що зробить кожна. Я заховаюсь у тебе у сні, зловлю подихом десь твоїх дотиків. Буду тихо, коли вони горланять. О, а чи знають про наші пісні? Будь подалі від пилу та мотлохів, добре бачу, немало тебе втрачають. Відпусти, тримай мене, забувай, заховаю за місцем ти шукай мене.
Обіймаю тінь, це не прокляття поколінь, тоді за що присуджено відплату? Вітер у скронях, ти не в долонях, ховаємось багато, тож я знов заховаюся у тебе у сні, зловлю подихом десь твоїх дотиків, буду тихо, коли вони горланять. А чи знають про наші пісні, будь подалі від пилу та мотлохів, добре бачу, немало тебе втрачають. Відпусти, тримай мене забувай, заховаю за місцем ти шукай мене, шукай, шукай, шукай мене, шукай мене, oh no, oh no, oh no, oh no. No, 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 no. Шукай мене.
Аплодисменти, дякуємо!
Дякую.
Nasù, скажи, будь ласка, ти експериментуєш ще у звучанні, чи вже все-таки знайшла свій стиль остаточно?
Я думаю, я експериментувати буду все своє життя.
Угу.
<laughs> Однак, мені здається, я вже точно розумію, в чому я звучу найбільш виграшно, і коли пишу пісню, я точно розумію, як я хочу, щоб вона звучала.
Більш виграшно це про що? Про текст чи про музику? Бо я знаю, що в тебе тексти – це завжди пріоритет, так?
Е, насправді не те, що пріоритет, але мені здається, просто не можна розділяти музику і текст, тому що це просто одне ціле. І коли я говорю, що я знаю, де звучу більш виграшно, я маю на увазі все в цілому.
Угу.
Стиль написання текстів, стиль музики, стиль вокального виконання – це такий дуже важливий симбіоз, для мене нероздільний.
Що для тебе важливіше – сказати щось відверте в композиції чи знайти ідеальну риму? Бо в тебе наразі з тим і з тим наче все успішно.
Дякую. А, для мене важливіше залишатись щирою, тому, напевно, більш схиляюсь до першого варіанту. Але якщо так обирати, то я ніколи не обираю.
Гаразд. Ти сказала мені, що мрієш, щоб українська музика стала світовим трендом. Це відчувається по твоїх соцмережах, анкеті, яку ти заповнювала. А який крок, на твою думку, допоможе нам це зробити? І який твій особистий наступний крок у цьому напрямку?
А, якщо який крок нам допоможе це зробити, мені здається, це потрібно щоб наша публіка, наша українська публіка відкрилася до якихось нових стилей, до чогось нового, а не до звичного формату для їхніх вух та очей, а дати шанс новачкам і не судити пісні по їхніх переглядах, прослуховуваннях, а, тому що насправді я знаю дуже багато крутих виконавців, а, які вже багато років займаються виробленням якісного контенту, але, на жаль, популярним стає тільки вже щось знайоме і звичне для нашого слухача. А, тому просто дайте шанс чомусь новому, тому що його дуже багато класного. А мій наступний крок – це от ось, власне, оцифровувати а, всі записи, які ви чуєте сьогодні, і далі насичувати українську музику новими треками.
Чудово все сказала правильно, і, зокрема, там є згадка, я так відчуваю, про проєкт «Перший LIVE», так? Тому що ми не обираємо конкретний якийсь стиль, так? А відкриваємо артистів різних жанрів.
Сто відсотків.
Тому ми дуже тішимося, що ти з музикантами потрапила до нас. До речі, ти ж також зараз маєш гарну можливість е, запросити слухачів, глядачів еф ем Галичина на свій акустичний виступ. То вже буде двадцять шостого жовтня, так?
Так, друзі, двадцять шостого жовтня о двадцятій нуль нуль в арт-центрі «Дзига» у нас з цією неймовірною піаністкою Лією буде концерт, який називається «Осінній ар енд бі». Ми там будемо грати дуже багато якихось авторських прем'єр, але загалом наша задача – це подарувати вам якийсь затишний, ностальгійний вечір, щоб ви почули щось знайоме і щось нове для себе, і загалом відволіклися від цих хвилюючих днів. Тому дуже вас чекаємо.
А ще, щоб надихнути наших слухачів і глядачів, ну, треба ще пісню заспівати. «Розплетене волосся», про її передісторію, можливо, також розкажеш, бо ми тут знайомимося зараз, відкриваємо для себе твої пісні.
Так, звісно, «Розплетене волосся» – це не є суперхарактерна для мене пісня, тому що насправді, а, мені здається, більшості людям важко писати про щось <laughs> хороше, а, тому що зазвичай тобі хочеться вилити емоції, коли тебе щось турбує, але ця пісня, власне, про стовідсоткову гармонію з собою, а, про мотивацію, про впевненість і наскільки вони важливі, і наскільки такий mindset змінює твоє життя і впливає на твій стан і на твоє бачення світу.
Все, давай впливати на світ піснею «Розплетене волосся».
Домовились.
Oh, no, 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 yeah. Безмежно здатні відчувати. Цей світ летить, і ти летиш за ним. Обійми спокою зручно кохати. Однак все не прогав, не будь дурним. Я Дасть ти не зупиню ні своє серце, ні свої власні слова. Обіймаю себе і відкрию всі причини, чому була досі жива. О, ні, тобі це не здалося, о, ні, бо я все відбулося. Ти не здатен, ти не здатен бути ним. І знов розплетене волосся, не вийшло, не зійшлося. Бідні мої коси, бідні мої коси, не здатен показати, як мені спати, щоб не вимовляти твоє ім'я. Я, я вже не поруч, але вільна. Очистка кешу врятує наш світ. Чарівний всесвіт, не всесильний. Гармонію знайди, розтане лід. Я виходжу і так магнетично, знов приваблюю все. Я чекала весь рік, і здавалося, це недотично. Переходить усе на гармонію бік. О, ні, тобі це не здалося. О, ні, про що ти знову просиш? Ти не здатен, ти не здатен бути не я. І знов розплетене волосся, не вийшло, не зійшлося. Бідні мої коси, бідні мої коси, не здатен показати, як мені спати, щоб не вимовляти, щоб не вимовляти твоє ім'я. Раз, два, три. Розплетене волосся, не вийшло, не зійшлося. Бідні мої коси, бідні мої коси, не здатен показати, як мені спати, щоб не вимовляти твоє ім'я. Oh, no, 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 Ooh, yeah. Oh, no, yeah. Yeah.
Дякуємо. Nasù розплетене волосся.
Дякую.
Віримо, що після цього запису твоя аудиторія прихильників точно зросте. Ми тобі бажаємо великих сцен і надалі. Ну і, звісно, якщо ви, шановні слухачі, глядачі, хочете побачити і почути Nasù і далі у проєкті «Перший LIVE», де, до речі, зустрінуться усі ті, хто найбільше запам'ятаються, тоді вмикайте YouTube, еф ем Галичина, музика і дивіться, не знаю, поширюйте, коментуйте. До речі, хочеш багато підписників в соціальних мережах?
<laughs> Було б добре.
Було б добре, все, підписуйтесь, дуже просто знаходити Nasù в соціальних мережах. Ми тобі щиро дякуємо. Це фінал.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Розплетене волосся не вийшло, не зійшлося. Бідні мої коси, бідні мої коси, не здатен показати, як мені спати, щоб не вимовляти.